Вітаю на каналі. Сьогодні отримали комплект серводвигуна. Зараз розповім. Тут він має електрогальмо, але зараз про ці всі компоненти розповім детальніше. Ну, попросили ми наших постачальників каталог для роботів, бо зараз є потребність в роботизації процесів. Замовники часто запитують, чи можливі поставка роботів. Так, ми цим займаємося і тому попросив в печатній версії, бо досить якби зручно користуватися саме печатною друкованою версією. Ну, це мануал для стойки управління фрезерної, бо минулого разу також постачальник не відправив її. Ну і комплект, документація на комплект серводрайверів. Значить, це серводрайвер з можливістю підключення 380 вольт, трифазний вже він на 380, і для нашого згинального верстата на 3,8 кВт сам серводвигун. Нам потрібно було виконання з електрогальмом, тобто оце модуль, це електрогальмо, яке дає можливість зафіксувати положення вала при вимкненні живлення, щоб наш механізм і серводвигун не змінювали своє положення. Ну і йде комплект кабелів для підключення керування двигуном і це кабель для електрогальма, ось його роз'єм. Ну, це живлення енкодеру, керування енкодером і живлення саме нашого двигуна. Тобто всі кабеля йдуть вже з готовими роз'ємами, повністю повністю спаяні роз'єми, і довжину ми можемо замовляти, в принципі, будь-яку, починаючи там від 3 метрів. І ну, саме більше, що ми замовляли, це 10 метрів. Отакий наш драйвер, він вже досить великий, габаритний, тому що це вже на 380 вольт, тому він вже набагато більше, ніж попередники, ті, що на 220 вольт.
От такий комплект серводрайвера, серводвигуна, сервопаки, як ще кажуть на них, ми сьогодні отримали і будемо підключати для нашого згинального верстата. Переваги постачання цих серводвигунів, тобто вони досить високої, ну, в хорошому якості, вище, ніж середні по своїй функціоналу, по своїх налаштуваннях. Вони нас влаштовують повністю, тому ми їх і використовуємо. Ну і отакий комплект роз'ємів для підключення вже до стійки управління нашої ЧПУ-системи, вже для контроля самого драйвера. От такий комплект. В принципі, по каталогу виробника ми можемо замовляти різні виконання, різні потужності. Тому, в принципі, привозимо їх для наших замовників, для власних потреб можемо постачати такі комплекти. Ну, огляд цього драйвера, цього двигуна вже в роботі буде далі. Коли буде вже запущений станок, то там покажемо повністю, як він працює в системі керування нашого верстата.